Так, друзі, е- розкрию в цьому відео два питання. На закритому каналі це відео буде. Е, мені пише жінка, їй п'ятдесят п'ять років, і каже, що <coughs> вона один рік сироїдила, на сироїдінні в неї почали, почалися проблеми з зубами. Е, ну, давайте це відео, воно буде не на закритий канал. На закритий канал я розкажу про, напевно, про чистки організму, які я робила. А тут розкажу, чому на сироїдінні починаються проблеми з зубами. Є багато людей, і, можливо, мій канал, він якраз, знаєте, є таким каналом мотивації та підтримки для людей, які починають, але бояться. І в чому тут така справа? Сьогодні мій чоловік мені сказав, до мене попросилася людина на наставництво, тобто, ем, що таке наставництво? Це, наприклад, я ем, беру людину і її е, консуль... не те, що консультую, а, наприклад, місяць вона під моїм контролем переходить на сироїдіння, робить очистки і так далі. Я зараз таким не займаюся, я даю людям закритий канал, даю підтримку, мотивацію, і е, щоб людина спочатку пропрацювала з головою, з знаннями, з усвідомленнями, з рештою, тобто, щоб вона отримала знання. Е, тому що це дуже клопітка тема, глибока, е, і тут треба працювати і в першу чергу із собою. Тому що коли ви е, дивитесь, ну, тобто раніше, коли я їм сире, а інший їсть не сире, я не могла зрозуміти, як це може бути. Так? Тепер я вже адекватно це сприймаю і спокійно, навіть хтось з моїх близьких їсть не те, що я. Я це навчилася, тобто, як то кажуть, не, не дуріти від цього, не, не зразу не бігти і казати, що ти робиш, це ж так на тебе впливає. Це так, як казати постійно алкоголіку, наркоману чи курящому, що ти робиш, ти ж себе гробиш, але це в сто разів гірше. Але зараз, от коли мені написала людина про оцей особистий супровід, мій чоловік каже, ти повинна збирати стадіони і про це говорити. От говорити, передавати інформацію – це вся я, це вся моя суть, тому що в мене капітальний, величезний досвід. І я от тако дивлюся, напевно, дійсно так далеко суто сироїдити і так вичистити організм, як я тоді вичистила, напевно, від розуму, від заборони, від того, що це правильно, ніхто так не зробив. Ніхто не зробив, напевно, з тих людей, які в той момент сироїдили, які до того і після того ніхто. Тому що е, навіть якщо людина називає себе сироїдом чи там веганом, а вона, е, ти, ти, от я так думала, та, що вона там каже, що не їсть чи їсть, що вона дійсно дотримує слова і каже, що не їсть. А виявляється, вона собі там паштет веганський їсть, ще щось. І ти такий думаєш, блін, а на що ж ти кажеш людям, що ти сто відсотків нічого не їш? А я оце так наслухалась, це добре, що я так зробила. І, і Я нічого не їла, отак мені, ну, я думала, що всі так роблять, а вони, виявляється, шоколадки жруть собі втіхаря і, ну, зриваються і, і, і так далі. Саме тому це дозволило мені зайти так далеко і отримати результат крутий і здоров'ям, але психіка полетіла. Тобто я заборонила, не усвідомила, не, наслухалася того, що постійно потрібно ділитися з людьми, людьми, щось робити, не вміла контролювати оцю всю енергію, і е, оцей психічний аспект, він трошки в мене пошатнувся, тому що потрібно в першу чергу слухати себе і своє тіло. А я собі далі з людей робила авторитетів і їх слухала. До речі, ще розкажу про, якщо ми починаємо про зуби, теж розкажу, чому вони псуються. І ще ось такий момент, як важливо слухати себе. Навіть коли ви сироїдите, бо я думала, якщо ті люди, які вони сироїдять чи там голодають, то їхні енергії, вони там змінюються. Вони такі самі люди. Оці енергії знаків зодіаку, вони такі самі люди зі своїми блокадами. Вони сироїдять, а блокади не пропрацювали. І ніколи не рівняйтеся на цю другу людину. Е, тепер, дивіться, наприклад, як можна порівняти себе, тобто на, ну, мені, наприклад, могли радити ставити вініри. Що таке вініри? Це коли ти так спилюєш свої зуби і ставиш отакі гарні, білі, ну, щоб не рівняти, так, і людям все одно, дійсно, вони спилюють, а, і головне їм білосніжна усмішка і червона помада. Моя душа чомусь від цього відсторонювалася, і я казала, що я краще поношу брекети, мені видаляли всі вісімки, так, тому що кажуть, що там впливає якась така симетрія, тобто, якщо одну вісімку видалиш, одну лишиш, то може бути там викривлення тазу, тобто це все скелет, зуби це теж пов'язано зі психосоматикою і ще з нерівною поставою. У мене завжди я от сиділа з горло. І от зараз в мене брекети, так, я вже на стадії фінішньої цього вирівняння, і я послухала себе. І це теж мене навчило, що у всьому ми маємо слухати себе. Так, є інформація, яка правдива, але слухайте себе. І не робіть так, тому що для вас авторитет каже ставити вініри, ви цього не хочете, але ви це робите. Не ламайте навіть себе, якщо це йде теж в сфері вдосконалення. Тепер поговоримо про те, чому псуються зуби на сироїдінні, тому що це найпоширеніша проблема. І оце саме сироїдіння, фрукторіанство люди дійсно сприймають як щось таке страшне, ненормальне, заборонене і, і так далі. Подивіться, скільки YouTube, ну, все видаля, видаляються пости, які говорять правду. І от жінці п'ятдесят п'ять років, вона е, сироїдить е, рік, і в неї починають псуватися зуби. Я не один раз це чула. Е, дивіться, е, наша машина, біомашина, уявіть, ще й п'ятдесят п'ять років вона їздила на такому топливі, організм е, звикав до того, щоб підстроївся під те, щоб ті всі шлаки, токсини, які людина в себе засовувала, якось десь розпаковувати. Коли ми їмо цукор, то з нас тягнеться з кісток кальцій, псуються зуби, сіль там і так далі. Це все, ну, тобто, що таке дійсно цукор? От коли ви їсте яблуко, в ньому є всі речовини, щоб себе переварити і Вийти з вас. А коли ми їмо цукор, в ньому, щоб цей е, мікроелемент, ну, взагалі вивести з себе, організму потрібно забрати щось, забрати кальцій, там якісь е, елементи з наших кісток. І тому він е, отак забирає, коли людина багато їсть, забирає, забирає, волосся стає рідким, зуби портяться, нігті і так далі. Але тут справа йде в тому, що організм перебудовується. Тобто це, вважайте, що це починається така величезна стадія ремонту. І чистки, вони дійсно болючі, вони, оцей перший етап для мене психічно, я згадую, це було жахіття. Оце тому, що мені через це психіка поїхала, тому що я і паразитами облювала, і ем, клізми робила, і оце про це я розкажу на закритому каналі, о, зі всіма відео закритими, тому що я це не можу говорити на публі-, на публіку, а про чистки розкажу. Тому що це теж важливий аспект. Але тут розкажу, розказую вам про те, чому псуються зуби. І е, тому і псуються, тому що організм починає тотальний капітальний ремонт і вилазять на поверхню всі ті болячки, які у вас були приховані. Е, саме тому це лякає, тому що е, ти починаєш там потіти, смердіти, е, в тебе лице якесь таке стає не, не твоє, ти там прямо роздуваєшся. Тобто організм капітально починає вигортати все те, що він десь позапихав е, за, за роки того, коли ви їли ось цю погану їжу. Це дійсно правда, це дійсно так. Якщо ви дивитесь це відео, то, ну, напевно, мій ще дар полягає в тому, щоб я могла вам це точково, доступно пояснити, так як я пояснюю там польську мову чи пояснюю астрологію і так далі, тому що це все одне і те ж. І тут ще такі от люди постійно, і їх багато, і вони ліплять, говорять свої версії. Один каже, що астрологія до дупи, інший каже, все добре. І ти не знаєш, ти плутаєш, не знаєш, кому вірити. Я людина-практик, і в мене навіть в дизайні людини в мене написано, що я даю людям практичні інструменти. От я не можу дати людям щось, що не дає їм результат. Якщо людині потрібно написати, то я їй скажу, ось тобі ручка, в ній точно є чорнило. Якщо ти її відкриєш, відкрукуєш, візьмеш зошит, напишеш, ти отримаєш, ну, ти візьмеш. А якщо я маю тільки от корок і буду казати, ну, як це казати, що то це ніби ручка, але вона, здається, і не ручка. А напишете ви, ну, це ніби частина ручки, але, ну, так... Так скажи конкретно, не маніпулюй, не хитруй, не видумуй, скажи людині, ну я не маю ручки, я маю тільки корок. Я, корком ти не напишеш, до побачення. Друга людина має, наприклад, от ручку, дійсно, і вона каже, ну вона вже впевненіше каже, от в мене є ручка, так? І от я оце перевірила, так, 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 от я сироїдила і так далі, от ти візьмеш і, і в тебе буде результат, ти напишеш цій ручці, тому що в ній є чорнило, так?
А є людина, яка дає ручку і каже, в мене є ручка, вона пише, ти неї напишеш, а тут бац, і чорнило закінчилось. Тобто вона не впевнена, чи там є чорнило, чи ні. Тобто вона не впевнена в своїх знаннях, от вона калібриться. І так само, якщо ми візьмемо людину, яка сироїдила, яка має повну ручку, вона реально дає результат, а пазл цієї ручки – це оцей корок, щоб ручка не висихала. І це, наприклад, є астрологія, оцей корок, а це є ось це тіло, сироїдіння, медитації і так далі. І якщо вона цього астрології не вчила і каже, та я людей не буду там виводити десь там в інші світи, уводіть, та? А я їм даю, от, я їх повертаю в, десь там в себе, то якщо вона цього не знає, чи воно дійсно працює, вона не має права казати, що е, ця астрологія, ось це, це не частина оцієї ручки, а разом це виходить ручка. Тому якщо людина не захотіла, в неї не така стихія, не енергія вчити ось це і говорить, що це невірно, це вже невірно, розумієте? Я людина правдива, і, і я завжди за те, е, я реально буду вдячна, якщо ви поділитесь цим відео з людьми, я за те, щоб говорити правду, тому що в цьому світі від брехні я вже втомилася тотально, і м, я оцю всю маніпуляцію, хитрість бачу як два плюс два, але дійсно люди в більшості своїй не то, що не вміють мислити, вони просто сплять, їхня свідомість присиплена їжею, травмами, блокадами, і вони отако маніпулюють, куди підуть, туди підуть. А я дурна, людям відкриваю очі і кажу, от тобі, от, відкрий глаза, відкрий очі, от уж очі, на всіх мовах намагалися це все людям казати. І ви знаєте, ніколи не вірте комусь, слухайте серце. Є от людина така, яка, яку чомусь інші люди, які, напевно, не мали такого дару, чи за, за, заздрили, які теж говорили про здорове харчування, вони кажуть, та він якийсь психований, та він якийсь ще якийсь там, і так далі. І я от наївна така була, вибачте, дурочка, і оце все вірила, так, так, кожному слову вірила. Боже, треба ж було, вибачте, бути такою ідіоткою. І от я потім дивлюся, слухаю цього чувака, оцю людину, про яку казали, що він психований, а він говорить теж про отруєння, сироїдіння, а просто чомусь сказали, що він це якось там подає. Я дивлюся, та він самий адекватний з тих всіх людей, які його, вибачте, обсирали, чесне слово. Я подивилася, як він подає, яка в нього манера, який він, от, він реально живий, він справжній. І в мене оцей дар, він в мене вбудований дар відчувати людей. От просто тупо відчувати кожну енергію. От приходить до мене людина, я ще з нею не поговорю, я просто подивлюся на її тіло, подивлюся, от в мене це навіть було до сироїдіння, до очисток тіла. Оцей просто дар мій відчувати людей, він був з мене з народження. І саме тому в мене було оце таке бажання людину скоро-скоро змінити, чітко дати їй інструкції, що їй робити, яка вона, розказати про неї. І коли я побачила, що люди, вони сплять, вони не хочуть, їм так добре, оце в мене було таке розчарування, що я ж то готова, а люди не готові. Відповідно, в мене теж по дизайну людини теж є таке, що мені потрібно чекати просто, коли людина буде готова. Чекати оцей відклик від людини, яка прийде до мене і дійсно сама схоче розвиватися. От, е, Тому, якщо там псуються зуби, будьте готові до того, що це починається етап кардинального вилазки оцього всього. І так, без підтримки страшно, тому що е, ти постійно живеш в стресі, ти, тобою постійно керують паразити, які хочуть постійно їсти, е, як, і ти не знаєш, як може організм, ти не, не знаєш того стану, хіба там в дитинстві, може, пам'ятаєш того такого стану спокою, коли ти не голодний, коли ти не хочеш їсти, так? І цей стан, він для мене був таким трошки дивним, тому що я це не відчувала дуже давно, ціле своє життя фактично, і тому мені було незвично. А потім я зрозуміла, що ось так насправді і функціонує людський організм. І це було ще більшим шоком, що люди про це не знають, і наскільки великий обман довкола. Тому, люди, на закритому каналі я розкажу більше, і так в мене ці відео на Ютубі виходять дуже довгими. Я кажу, в мене є інформація в закритих каналах, різні канали, якщо ви їх прослухаєте, вони платні, так, тому що я не хочу впускати туди людей, які не готові змінюватись, і якщо вони готові змінюватись, вони будуть платити за ці знання. Вже минули ті роки, коли я казала: купіть, купіть, я вас врятую. Ні, треба, хочеш так жити, хочеш там старіти, не розуміти, що з тобою відбувається, і не розуміти, звідки береться старіння, будь ласка, живи. Якщо не хочеш, хочеш міняти своє життя, ось, прослухай цю інформацію і поступово її впроваджуй. Тобто в цьому плані я вже стала і сама пишаюся тим, нарешті, що я м- дійсно тепер розумію, з ким я хочу працювати, яких людей хочу бачити, і так стало легше жити. Ось, тому з тими людьми, які от доступ до цього закритого каналу отримують, то там вже поділюся наступним відео про чистки. Все, па-па!